Христос народився. Коляда дзвіночком хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Україна каже, діти мої діти, у серцях разом всі будемо радіти. У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України з рушника ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, Ісуса увесь світ вітає, нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє, будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко, прихистім дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни солдати, у бою готові і життя віддати.
маленького
Вже пора вечеря, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Нас накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих день ці споминайте, на коліна станьмо, разом помолімся, Богові Ісусу низько поклонімся, буде тоді спокій у кожній родині, у цілому світі, рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко. Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає різдво, я прошу мира в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Ісусику маленький, принеси нам мир гарненький, подаруй нам перемогу, щоб вояки йшли додому, бо вже змучились вони від московської орди. Христос ся рождає!